Привіт, колеги! Мене звати Ірина Тимошенко і ви на каналі A V S – сервіс експертної підтримки бухгалтера. В цьому відео розкажу про розрахунок, сплату та відображення в декларації за перший квартал військового збору єдиниками третьої групи і ФОПами, і юрособами. Додивіться до кінця, щоб уникнути помилок та штрафів. першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року ФОП та юрособи на єдиному податку третьої групи мають сплачувати військовий збір за себе. Підстава – пункт шістнадцять прим один підрозділу десять розділу двадцять Пе Ка У. Зауважимо, що військовий збір для цієї категорії платників запроваджено по тридцять перше грудня року, в якому буде припинено або скасовано воєнний стан. Об'єктом оподаткування збором є доходи, визначені статтею двісті дев'яносто два Податкового кодексу. Тобто ті доходи, з яких сплачуємо єдиний податок три чи п'ять відсотків. Виключень немає. Ставка збору становить один відсоток від доходу. Корисної інформації на наших безкоштовних вебінарах. Реєструйтеся прямо зараз. Посилання в описі. Сплачують військовий збір протягом десяти календарних днів після граничного строку подання податкової декларації платника єдиного податку за квартал. Звичайно, ви можете сплатити і раніше. Окремої звітності з військового збору не буде. Його відображають у складі податкової декларації платника єдиного податку. Нова форма декларації платника єдиного податку, яка передбачає відображення військового збору, затверджена наказом Мінфіну номер п'ятдесят сім від тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вперше за новою формою звітуємо якраз за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Декларацію слід подати до десятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року включно, але це вихідний день, субота. Отже, згідно з пунктом сорок дев'ять двадцять Пе Ка У, декларацію потрібно подати до дванадцятого травня включно. А сплатити єдиний податок та військовий збір за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року треба до двадцятого травня включно. першого квітня в електронному кабінеті вже з'явилися нові декларації для єдинників. Знайти їх можна за кодами Еф нуль один нуль три триста дев'ять – це податкова декларація ФОП третьої групи єдиний податок, і Джі нуль один нуль три п'ятсот дев'ять – податкова декларація юрособи платника єдиного податку третьої групи. До речі, уточненки тепер теж подаємо за оновленою формою. Як заповнити декларацію єдинику третьої групи? Почнемо з ФОПів. Наприклад, ФОП, платник єдиного податку п'ять відсотків, отримав за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року дохід в сумі один мільйон гривень. Покажемо фрагмент декларації.
Колеги, я змогла заповнити і перевірити цю декларацію в електронному кабінеті і введенні звітності перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року, ось наша декларація. До неї також можна подати додатки, але зазвичай, якщо ви не ліквідуєтесь, не переходите на загальну систему, подавати додаток з Є С В вам не потрібно. Що ж, давайте подивимось, що змінилося, а що залишилося як є. По-перше, ми відображаємо в відповідному розділі обсяг доходу, який оподатковується за ставкою п'ять відсотків єдиним податком, це рядок нуль шість. В рядку нуль вісім також показуємо суму доходу в гривні з копійками, це мільйон. Далі розраховується єдиний податок п'ять відсотків, одинадцятий, дванадцятий рядочок декларації. Зверніть увагу, в дванадцятому рядку декларації в нас показується єдиний податок наростаючим підсумком з початку року. Тому, коли будемо заповнювати декларацію вже за другий квартал, звернемо увагу на це. І в рядочку тринадцять покажемо нарахований єдиний податок за попередній квартал, е, поточного року, тобто рядок дванадцять, е, декларації за минулий квартал. В рядку чотирнадцять один та чотирнадцять буде відображена сума єдиного податку, якої потрібно сплатити за результатами кварталу. В нас це п'ятдесят тисяч гривень. Але де ж військовий збір? Давайте дивитися далі. І в нас з'являється окремий розділ для розрахунку військового збору. Ми сьогодні говоримо для платників єдиного податку, е, третьої групи, бо перша, друга група зараз декларацію не подають. Звичайно, крім тих, хто вже закривається або переходить на загальну систему, але зазвичай це ж річна декларація, перша, друга група. Тому повернемося до неї пізніше. Зараз третя група. Ну і для платників єдиного податку третьої групи розраховуємо військовий збір. Це рядочки з двадцять третього по двадцять п'ятий. двадцять третій рядочок – сума військового збору за ставкою один відсоток. Ну і в нас це десять тисяч гривень. Зверніть увагу, як для єдиного податку військовий збір розраховується наростаючим підсумком з початку року. Тобто в декларації вже за другий квартал рядочок двадцять три буде містити військовий збір за півріччя. Тому двадцять четвертий рядочок – це сума попередньо розрахованого військового збору за минулий квартал, тобто рядок двадцять три декларації попереднього кварталу. Ну а в рядку двадцять п'ять сформується сума, якої треба сплатити до бюджету за підсумками поточного кварталу. В нас це десять тисяч гривень.
Зверніть увагу, також додали рядочки для виправлення помилок в майбутньому. Якщо в поданій декларації в рядку двадцять п'ять з військовим збором ми помилилися, в наступних кварталах будь-коли через і поточну декларацію, і через уточнюючу декларацію можна буде виправити помилку. В двадцять шостому рядочку ми повторюємо значення помилкового рядка двадцять п'ять минулої декларації, а в рядку двадцять сім показуємо уточнюючий показник, потім порівнюючи їх, або збільшуємо значення військового збору, де нарахована сума буде у рядку двадцять вісім, або зменшуємо у рядку двадцять дев'ять. Зверніть увагу, навіть якщо ви донарахували військовий збір за минулі періоди, штрафу та пені ми не нараховуємо і не сплачуємо, бо нас звільняє під час воєнного стану від штрафів та пенів Податковий кодекс України. Тепер разом заповнимо декларацію юрособи платника єдиного податку третьої групи п'ять відсотків за аналогічними цифрами, тобто дохід один мільйон гривень за квартал. Тож, спочатку покажемо цей дохід в декларації юрособи, це розділ два, дохід, що підлягає оподаткуванню. Рядок один – один мільйон гривень і рядок п'ять – загальна сума доходу, що оподатковується. З цієї суми ми розрахуємо і єдиний податок п'ять відсотків, і військовий збір. Далі нарахована сума єдиного податку відобразиться, як і раніше, рядки шість, вісім, десять, дванадцять. Тож тут змін немає. Перейдемо до окремого розділу, де відображається військовий збір. Це розділ п'ятий. І тут, як бачите, зберігаються колонки три чи п'ять відсотків. Звичайна сума військового збору один відсоток розраховується від доходу і не залежить від того, яка ставка єдиного податку у вас три чи п'ять відсотків. Але ж колонки зберігаються. п'ять відсотків єдиний податок – це колонка чотири. Отже, рядок дев'ятнадцять. Сума нарахованого військового збору один відсоток від доходу – десять тисяч гривень в гривні з копійками. Далі пам'ятаємо, що в нас і єдиний податок, і військовий збір відображаються наростаючим підсумком з початку року. Тому, коли будемо заповнювати декларацію вже за другий квартал, у рядочку двадцятому покажемо суму військового збору за попередній звітний квартал поточного року. А в рядку двадцять один в нас буде сума військового збору за останній квартал, яка і підлягає сплаті. В нас за перший квартал рядки дев'ятнадцять і двадцять один будуть однаковими десять тисяч гривень. Зверніть увагу, і для юросіб передбачили рядки для виправлення помилок в поданих деклараціях з військового збору. двадцять другий рядок – це помилкова сума, яку ми хочемо виправити з минулої декларації. Рядок двадцять третій – виправлена сума. Ну а потім, порівнюючи ці рядки, ми або збільшуємо суму військового збору до нарахування в рядку двадцять чотири, або зменшуємо у рядку двадцять п'ять. Колеги, як швидко змінити адресу, КВЕД або прізвище ФОПа? Ми розповідали в цьому відео. Подивіться, якщо пропустили, дуже корисно та цікаво. Нові рахунки для сплати військового збору за себе ми зможемо знайти в електронному кабінеті. До речі, свої реквізити з електронного кабінету я бачу у розділі «Стан розрахунків з бюджету». Якщо ви не користуєтесь електронним кабінетом, то знайти реквізити можна на сайті податкової або казначейства за кодами класифікації доходу бюджету, що ви бачите на екрані. Окремо для фізосіб-єдинників, окремо для юросіб, платників єдиного податку третьої групи. Що ж, як подати декларацію, як розрахувати та сплатити військовий збір, ми з вами розібралися. І наостаночок про штрафи за несвоєчасну сплату військового збору, передбачені статтею сто двадцять чотири Податкового кодексу. Так, якщо затримка у сплаті до тридцяти календарних днів, штраф нарахують податківці п'ять відсотків. Якщо сплатили пізніше, ніж за тридцять календарних днів від передбаченого кодексом строку, то штраф складе десять відсотків від військового збору. Зауважимо, якщо податківці доведуть, що ми не сплачували військовий збір умисно, штраф буде вже двадцять п'ять відсотків від суми. Крім того, при затримці сплати більш ніж дев'яносто календарних днів, з дев'яносто першого дня по дату сплати включно ще нараховується пеня відповідно до статті сто двадцять дев'ять Податкового кодексу України. Колеги, на каналі A V S «Сервіс експертної підтримки бухгалтера» обговорюємо лише найгарячіші бухгалтерські події, тому підпишіться на наш канал, щоб не пропустити головне. На цьому все. До сплати військового збору ми з вами готові. Головне, щоб держава витратила кошти за призначенням. До зустрічі!